Привіт! Привіт! Це друга частина чи серія, як вам краще. Що виживання по Майнкрафту з Red Tiger.
Угу.
Уі!
Всім привіт.
Ха-ха-ха-ха.
Зараз я на свій канал запишу.
Ага, зараз. Продовжуємо. Лутай ліжка!
Зачекай.
Та потрібно вже.
А зараз я камеру поміняю.
Бігати треба. Та його невозможно знайти, тут всього то одне ліжко. Red Tiger, Red Tiger. Тобі не повезло. А скажеш чому? А тут ліжок нема.
Ліжок взагалі нема, так? Вообще?
Тільки одне. Тільки я одне знайшов. А ти де спав вообще?
Взагалі?
Взагалі нема.
А я вийшов.
Ти де? А, ти вийшов?
Да, ти забув?
З сервака?
Да, я ж тоді закінчив відео, бо відео було дуже довге.
А, ну хоч і так. Та ліжка нема, треба одну овечку.
Зачекай, зачекай. Взагалі?
Ні, тільки одне я знайшов. Там є овечка, її треба задубасити.
Та чекай, зачекай, зачекай, не треба.
У мене є дві вовни.
Зачекай.
Та що таке?
Я зараз хатинку знайду.
Ну то ти шукай.
<clears throat> Не треба її дубасити.
Коли вже пізно.
Але ти зараза.
То що таке тобі ж треба? Опа, яка шахточка. Мідь. А го-го-го-го-го-го-го-го.
Угу.
Чуть не задихнувся. Буль-буль, карасики. Прих-прих. Побежали, побежали, побежали.
В тебе є ліжко?
У мене є своє, і для тебе зараз буде.
<gasps> Я знайшов продовження.
Тільки
Бачиш?
села?
Да, ой так. <clears throat> Взагалі. Дивися, тут глина.
Ого.
О, заберу цю фігню.
Глина нам не потрібна. Опа, опа, скільки багато пшениці. Я її вкраду.
Нехай буде. Так, ти на той верх виліз, там де я? Ага.
Да, то пшеницю краду.
От в цій хатині має бути ліжко. Так, тут є ліжко.
Повезло, повезло.
Шкода, що немає цього. Там портал, портал!
Портал?
Так.
Круто, круто.
Я лутну зараз, я тобі поділюсь.
Побігли. Зразу туди і продовжимо бігти.
А дивись, він, бачиш, такий якийсь перевернутий.
Це рідкий доволі портал, коли впав. Ши.
А скринька тут?
Скринька тут.
Є. Мотика, незламність 1. Так, фаєрбол.
Сапка.
Ну, непогано, непогано.
І один слиток. Слиток слиток. Диви, який.
Взагалі, типу, непоганий лут, але як для порталу.
Ти розбився?
Я на shift сідав! Забери, будь ласка, мої речі.
Я боюся розбитися.
Та десь треба, щоб ти якось так впав на щось.
Де?
Це капець.
Є тільки один спосіб тебе вернути.
Щоб ти тільки ти робив. Ні-ні-ні, не цей. Треба, щоб ти підібрав мої речі якось.
А,
А чого в тебе так швидко телефон розряджається?
я не знаю.
Ну, окей, підруби креатив.
Добре, це вже без варіантів.
Так, тому що, ну, я знаю, що це читерно, але це все одно тут без варіантів.
Тут зараз треба нікуди не лети.
Ага.
Мене інвентар заповнився від твоїх речей.
І ти такий помирай.
Так, поки що інвентар ще не заповнився, ні.
Та давай, підбирай усе вже.
Підбираю пісок, раз. Почекай, бо воно ж буде пропадати.
Та все, підбери і все.
Воно пропадати буде. Так, добре.
Викинь нитки. Блін.
Нитки нам треба.
Забор викинь. Плоть.
Палку викину, це викину.
Плоть.
Що нам ще не потрібно? Що нам не потрібно? Кремень.
Потрібно.
Навіщо?
Ну, ладно, ладно. В штанах. Земля нам не треба.
Ай, три клітинки осталось. Одна.
Та на що ти цю фігню підбрав? Викинь. Граніт викинь.
Осталося тільки верстак. Ось.
Все, граніт викинь.
Граніт навіщо нам?
Все, телепортуйся до мене.
А почекай, вернутися ж треба.
Куда?
Назад сюди.
Чому?
Я не знаю.
Як? Так, ну, впади.
Ладно, ладно. Роблю одну махінацію. Пуньк.
Так, скинь мені мої речі. Я зараз
Ага, зараз крить виключу. Вижик. Вижик.
дивись.
Оп, оп.
Дай мені мої речі, я зараз покажу, які мої. Ось це моє залізо, меч,
Це, це, це.
кайло залізо.
Це не переплавлене?
Оце і одне моє було. Отаке от.
Ні, твоїх чотири було.
У мене чотири було.
Да. Ось так.
Угу.
Так, що ще твоє? Це твоє, це твоє, це твоє.
Шолом ще.
А, де шолом? А, ось. Шолом, ліжко.
Да, ой, так, одне ліжко. Угу.
І держи ще два куси.
Можеш ще дати одне золото?
Та забирай два, я тобі більше довіряю, не розбиться.
Окей. Я ще не розбився.
Ну що, поплили?
У мене просто shift не зажимав. Підписники, може, бачили, що я.
Ой.
Ой, вибач. Що я, може, тикав оця кнопочка біла. Але не знаю, тому що.
Ха. А як це ти зовсім розбився?
Типу, я нажимав на shift два рази, побачив, що він не нажався, а на третій раз уже я подумав, що він нажався, і я розбився.
Угу.
Блін.
Навіщо ти пічку поставив?
Я випадково. О, блін! Там наші коні.
Точно!
<clears throat> Я пам'ятаю, нам на гору вроді би бігти. Ти де?
Да, я спавну.
Та зачекай, ти де?
Я тут.
Я тебе не бачу.
Я тут біжу.
Так я тебе не бачу, ти тут біжиш. А, о, тепер бачу.
Тут. Де наш початок? Треба його знайти. Ну, десь тут недалеко. Помагай шукати дирку в стіні або почати дерево. Я його почав. Не докопав.
Ось яке лежало, так?
Ні. Почати дерево, яке я почав копати. Треба його знайти.
Я пам'ятаю, що нам на гору.
Ну, так, я теж.
Ось там біля цього ми заспавнились. Блін, до речі, треба було spawn point поставити. Ми забули.
Точно.
І розбились.
Я не розбивався.
Я розбився. Так, зачекай, бачиш мене?
Так, бачу.
Погнали за мною. Я трошки пам'ятаю дорогу.
Щось я знайшов. Я знайшов камінь, але це не той камінь. Я знайшов, я знайшов, я знайшов! Сюди, сюди, сюди. Наш спаун.
Зачекай, зачекай.
Ой. Бачиш чи ж мій нік?
Так.
Що, не йдете? Пішли.
Ти бабо! Вибачте, до нас вірвався несподіваний гость під назвою Баба.
Так. Сюди, сюди, сюди. Ось, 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 ось. Наша дирка.
Угу, значить, нам наверх.
Нам сюди наверх і там далі бігти. Просто прямо. Я пам'ятаю це. 100%. Ось гора та сама, там де.
Так, точно, точно. Може, і знайдемо.
Біжим за гору, за гору. Я 100% пам'ятаю, що ми бігли за гору. Ти біжиш?
Я бачу, ось цей ось.
Пригай, ай, ти будеш скоріше бігти. Тут десь недалеко, 100% я помню. Попригали, попригали, попригали. У мене якось хороша, так що мені не темно. Просто пострибали, пострибали, пострибали. Десь тут, десь тут була. Побігли, ну десь тут, 100%.
Мені здається, зачекай.
Що таке?
Окей, нічого. Зачекай, зачекай, я вибіжу на гору. Окей, давай погнали.
Туди десь, туди, туди. Там десь вона була. 100%. В першій частині ми туди десь бігли. Треба печеру знайти і по ній вже далі бігти.
Що я тебе швидше біжу?
В смысле?
Я швидше тебе біг.
Ось, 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 ось. Тут он, ось заворот. І вроде би тут перехід по землі і там далі. Стоп! Ні! За горою! Назад, назад!
Реально?
Так, вона ж була за горою.
Геть тою великою? Та ні.
Да, за палкою. Так, десь на той стороні.
Ні.
Ми на той побігли.
Та ти нормальний?
Ти біжи сюди, на той стороною ми побігли. Ось тут, сюди стороною, вроде би. Або зовсім ми заблукали?
Та це ти заблукав. І за тебе.
Та лісу не було тоді.
Ну так нам туди.
Туди? А можливо, і правда.
Але цю гору я пам'ятаю, оцю штуку. Чекай.
А я не пам'ятаю цю от ставку. Ти копай, а я побіг шукати. Я повернуся, зараз прибіжусь.
Спорим, ти не повернешся.
Спорим. А я постараюсь. Я знайшов яму, але це не та.
Я пам'ятаю, там за горою було село.
Ну, а гора десь там, ззаді.
Тоді що, будемо вертатися?
Куди?
До гори, щоб до села.
Та не за горою було село.
А де?
Я, коротше, сам піду шукай.
Ладно, ти біжи, а я за тобою.
Мені здається, що воно десь там було, я точно не пам'ятаю. Тому що.
Ну, десь тако прямо, але десь за горою.
Якої саме?
А я не знаю. Ну, там, де палка.
Я пам'ятаю ці волошки.
Да, я теж.
Зачекай. А, я пам'ятаю, тут була вода. Я бачу село он! Кусок села.
І правда, і правда, погнали.
Бачиш?
Бачу, бачу.
Я ж казав.
Приг, приг, стриб. Якби на конячці розбився, ну то ще ладно. Конячку тобі б нову нашли.
Було б дуже шкода, але
А от село б ми тобі друге не знайшли. Давай переночуємо зараз. Що, я дрихну.
на всяк випадок, якщо випадково загубив, ну, десь. Спи, моя радость, спи.
Залишилось 5%.
Ти хоч брав з собою зарядку?
Ну, звісно.
Ну, то візьми зарядку. Постав на зарядку.
Ну. Добре, зараз секундочку. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Ти чого став переді мною? Ай, зацепилась.
Очко тобі проткну.
Так, де тут є зарядка? Ой, розетка. Зараз, секунду. Раз, раз. Сюди два, три.
Нікіт.
На раз, два, три.
Наші коні.
Нашли?
Кошеня!
Трясся, трошки глючити почало.
Дивіться, давай будемо трошки по цьому. По.
Що?
Як його. Як буде путешествувати по-українськи? Помандруємо на конях і завершимо серію.
Повандруємо. Давай. Так то треба зламати. Ой, чого мене так глючити почало? То треба зламати. Коняра, коняра, ти куди? Почекай мене.
Куда?
<laughs> То вилетів.
Сюди, сюди, сюди. Тут вихід був наверх.
Чекай.
До сюди. Оп.
У мене на телефоні просто.
От, оп, оп, а.
Головне не впасти в воду.
А. А, о, все, я зверху.
Я чуть в воду не впав. Це капець.
Все, я погнав. <gasps> Я чуть не звалився. Тут де давай побіжимо наверх.
Ну, зато хоча б кінь не розбився. Ти впав?
Тут є ще один город.
Так?
Так, знизу.
Мені знизу їхати вниз?
Ні, ні, ні. Ти де?
Я зараз.
Ага, побігли.
Мій кінь має бути достатньо швидкий.
Ось розламаний портал. Сюди обходимо, щоб не впасти.
Як ти так швидко біжиш?
Я не знаю, просто максималку вижимаю. Побігли. Стоп!
А я не можу бігти.
Аварійна, аварійна! Стоять тут.
У мене кінь помалу біжить прям.
Тут стоять, там яма. Здорова. Занадто. Так що обходимо її. І тут яма. Здорова. Дуже.
О, сакура!
Де?
Он, спереді!
А як ми туди переберемося?
Ну, а це питання.
Найти обхід не вирік.
Я, коротше, піду далеко на обхід, я тобі скажу, чи там є обхід, чи ні.
Я з тобою.
О, трясся.
Тут ще геть здорова ямка.
Ну нічого, але ось.
Сюди можна вийти.
Ось тут є прохід.
Ось тут, ось тут, ось тут я знайшов.
Так я теж бачу.
На низ, сюди, на низ.
Ти зараза. А, так, точно.
Я знизу знайшов прохід. Я вже буду чекати тебе біля сакур.
Та я туди вже біжу. На повних парах.
Я вже біля сакур. І біля зимнього біому.
Мені насрать, що там зимній біом, це все-таки. Ну там біля сакур завжди зимній.
А можливо, ми будемо жити? Тут же і шахта, і сак. Ого. <gasps> Все, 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 все. Для конячки капзда.
Да? А що таке?
Капзда, капзда. Тут рихлий сніг я загрузаю.
Викопуй її быстро.
Я чуть не помер.
Та конячка померла чи ні ще?
Ні, конячка жива.
Ще. Да?
Ще да.
Треба їм загон зробити.
А може ми в сакурному біомі і будемо жити?
Так то ж да.
І будемо жити?
Тож да. Да. Я думаю, що так і буде.
Виручай, виручай, допомагай.
Що таке?
Я не можу вилізти тут. Злізь з конячки. Помагай, я тут льод розкапую.
А де ти?
Тут я й в ямці.
Так я... А ти помираєш?
Ні, я. Ти бачиш мій нік?
Ні.
Я тут, а біля тебе, я бачу твій нік.
Я бачу тільки свиню.
Red Tiger.
Тут у мене нік Red Tiger Neo.
Ну, нічого. Допомагай.
Я тебе не можу знайти. Я на гору вже заліз, щоб побачити тебе. Ти мій нік бачиш?
Я уже ні, хоч бачив щено.
А зараз.
Декілька секунд назад.
А зараз.
Зараз теж ні. Ага, бачу, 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 бачу. Ти біжиш до мене. Я тут в ямці.
Які?
Ти теж впав?
Ні. А, я бачу твій нік! Дуже ти далеко.
Я тут почти виліз, мені треба камінь зламати. Але в мене немає своєї кірки.
Реально?
Так, я рукою його ламаю.
Що?
Я його рукою ламаю.
А де ти кірку подів?
Ну, у мене ж її не було, я для тебе і скинув.
Я чуть не здох. Я не побачив там яму.
Ти теж впав в цю яму.
Ні, я в іншу. А. <laughs> В тебе велике проблема.
Тоді вилазь з неї. Виручай, я почти його зламав. Фух. Камінь випав, коли я рукою зламав. Ей, я не можу пролізти.
Так я ж його доламав.
Сюди я, сюди от. Викопай. Ні, тут оці два камня. Викопай, я пролізти не можу.
Та ти кажеш.
Тут ось ці два камні мішають. Та де ти розкопуєш? Льод оцей от прибери. О, нарешті. Я вільний.
Жди, де моя конячка? А, ось вона тут. <gasps> Вона хоче впасти. Да, вона хоче впасти.
Біжим в сакову риб'йом.
Куварани варина гуре пум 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 вара.
У мене є план.
А твоя конячка все-таки не здохла.
Ні, моя вижила, коли впала.
Так, я хочу зробити йому цього загон.
Перш тікай.
Зроби їм загончик.
Тікай.
Якийсь великий. Я зроблю для свого загон, коротше.
Добре, а зараз я одне зроблю. Я зараз свого посажу в одну ямку, щоб він звідти не виліз. І не втік.
Ти в яму? Чого?
Поки що. Твій конячка тікає! Ось він тут. Посади його теж в яму.
Да.
Але не в мою ямку, я зараз тобі вирию ямку. Для окремого твого конячки.
Це швидко, а потім я його.
Я викопую. Давай скоріше сідай на його, вже можеш.
Я вже не його.
Запригуй. Чуть-чуть задню, чуть-чуть задню. Ось. Вилазь. Чпоньк.
Все, а потім я йому роблю нормальний загон.
Я зараз для свого буду робити нормальний загон.
З драгон.
Так. Ось є. О, в мене є дерево.
Так, дивіться, у нас вже дуже довго відео затягнулося.
І доски. То й що? У мене відео я почти на 30 хвилин.
Ну, то в мене теж є, але все одно.
Ну то й що? О, забор. Що потрібні доски.
Ну, а на наступній серії.
Чому? То давай зараз загон зробимо.
Закрий рот. А на наступній серії ми построїмо загон для конячок.
Ну тоді і я теж. Але зараз я докрафчу все.
Всім бувайте! До нових зустрічей. Сьогодні ви побачите ще дуже багато відео, тому що я дуже хочу собі до нового року 1000 підписників. І сьогодні буде дуже багато відео, не прям 10 штук, менше, але все одно багато буде. І заходьте на канал Тіма Дунай і всім па-па!
Ага, і мої зараз теж всім папа. Я докрафтив все. На наступній серії ми зробимо загон для наших коняк. Всім пока.